Любій Божій людині допомагає відтоді, коли вона сказала, точніше, тоді, коли вона захотіла бути Його.
Коли захворіла.
Чудесні слова, які нам підтверджують, що наш шлях правильний, наш шлях за Христом, коли ми йдемо Його дорогою, Його мудростями, Його цінностями, правда? Скільки на цій землі є різних цінностей, та? Але саме Божі тільки цінності вічні, остальне все тим дуже тимчасове. Одне місце, другий розділ, дванадцятий вірш, перше Коринтян. перше Коринтян два дванадцять, два дванадцять. Там такий віршик. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Може, я далі не буду продовжувати, там кома стоїть. Може, ви не, не звинувачуйте мене за видержку. Я просто хотів зупинитися на одному, на одному слові, яке говорить про те, що нам деякі речі даровані від Бога. Дар. Скажіть дар. Слава Богу. Ви любите дарунки взагалі? Хтось сказав, що можна подарувати подушку, але не можна подарувати сон. Можна подарувати будинок, але в ньому спокою не подаруєш, та? І так далі. Тобто можна мати гроші, але не все за гроші продає, як вже сьогодні було сказано. Та? Тобто є речі, які як дар від Бога. Чи сон, чи... А, хтось сказав, що можна мати гарну їжу, але не мати апетиту. Чи можна? <laughs> Теж проблема, та? І люди, які не хочуть, вони від всього відмовляються. Є таке? Буває. Хвора людина, вона все, йому не давай нічого, він вже нічого не хоче.
Петя, Петя, можна я подякую?
Е, три хвилини.
Господу?
Три хвилини можна?
Можна я і за дві управлюсь?
Ну, можете з місця, якщо три хвилини.
Так. Дорогі мої улюблені брати і сестри, дякую вам, що ви завжди молитеся за мене, що Бог спасає мене по вашій молитві, по молитві сина мого. Дуже дякую вам. І що я дякую Господу, що я знов бачу вас через роки, але Бог мене так уже <laughs> спасає. Я перенесла шостий інсульт, інфаркт.
і чотири діабетичні коми. Але дякуючи церкві, дякуючи синові, я з вами знову. І я дуже рада бачити кожного з вас. Люблю вас, і хоча я була трошки далеко в селі, але все одно я пам'ятаю і знаю, і молюся за всю церкву постійно. Так що дякую Господу, дякую вам, сестрички і братики. Я вас не забула і дякую, що ви мене не забули. Дякую.
Дякую, дякуємо. Дякуємо, що Бог виніс сестру е, Женю, виніс шостого е, інфаркту.
Так. Бог мене цей раз взагалі. Так.
Може, люди не живуть до шостого інфаркту, але Бог...
Інсульта. Інсульт.
Інсульта, вибачте.
Так.
Е, інсульту, але Бог її виніс, і ми дякуємо Богу.
Так що дякую.
Да, дякуємо Богу. Хай Бог благословить вас.
І де, деякі братики і сестрички дзвонили мені.
Е, добре, ми продовжуємо говорити про те, що ми прийняли духа не світу. Бачите, тут така, таке слово, яке говорить про те, що ми що?
Підтримували. Так.
Не духа світу. Що проповідує сьогодні дух світу? Я, я так зрозумів, що філософія світу одна із, із простих, е, самих таких, найпростіше, як пояснити, сказати, гріхом більше, гріхом менше. Ніх, ну, не, не переживати за гріх.
М.
Ну, не думайте, а що буде, то та, хто там з того світу ніхто не вернувся, хто там там, та нічого немає такого. Ну, філософія. І ми не прийняли це. Ми, може, належали тому. В чому різниця? Ісус перемістив нас з царства темряви до царства улюбленого Сина. І якраз у, у царстві улюбленого Сина інша філософія, інша наука, інша річ. Це його дар. Та? Духа, ви прийняли духа, який говорить нам, який дає нам знання про речі, які даровані нам. <clears throat> Ви знаєте, ми навіть не все ще відкрили. Мені здається, що ми не все відкрили. Ви, ви так згодитеся зі мною трохи? Ми, ми тільки відкриваємо Бога, відкриваємо Його дарування. Згідні? Часом не цінуємо, тому що не до кінця розуміємо. Артем, може, ногу цінував, ну, не наскільки.
Ні.
Тобі здавалось, ноги, як ноги, мали бути.
Всіх вже є.
Поки поранення не отримав, так? Отримав і поняв, зрозуміло, так?
Яка цінність, так?
Яка ціна однієї ноги? Хтось ще щось був поранення якесь получав у житті, хтось якісь переломи, ще щось, хтось ушиби, хтось якісь ці... Ти починаєш, ну, починаєш цінувати, чи ні?
Жаль, звичайно, що, що цінуємо тоді, коли втрачаємо, як правило. Ну, якось так. Але е, Христос дав нам іншого духа, не втрати, а дар, дар набуття, відновлення, пере, пере, переміни, да? Зміни. І, і цей дар називається, ну, взагалі, е, саме найбільший дар на землі. Земних речей, земних речей. Це наше земне життя. Це те, поки б'є наше серце. Згодитеся? Ісус віддав все життя своє. Все, що в нього було. Кров і тіло, те, що ми сьогодні згадуємо, що це було віддано, як агнець. Але це не найбільше набуття. Люди деколи думають тільки отак. Тільки моє життя і більше нічого.
І цінувати його починають, коли втрачають.
Ну, а насправді життя, воно тільки починається. Це маленький початок. Хтось добре замітив, <laughs> дуже інтересний малюнок бачив. Такий величезний моток канату. Може, ну, бо ви бачили самий великий моток канату, який є там, кілометри там, <laughs> чи метри, не знаю. Такий моток.
На бобінах, да?
І в кінці такий початок, такий кусочок оцей, в кінці початок, ну, кінець оцей, намальований червоним. І хтось сказав, що це наше життя, а оце вічне життя. Ну, нема кінця, ти не бачиш, в мотку не видно кінця. Оте саме проходить з нами. Ми часом переживаємо там, е, ну, за другорядні речі, зовсім не за ті. А за, за ті, що треба переживати, часом не переживаємо. Буває так? Тому хай, хай нам Бог націлить і допоможе е, цінувати те, що, що нам дано вічне, а не те, що дано земне. Чомусь то так Павло й сказав, що думайте, як російське, о горнім, та ви верхнє, небесне, те, що вище. З одного боку, здається, деколи це дуже високо сказано, духовно сказано. Але з другого боку, а що? А що ми цінніше маємо? Скажіть. Доступ до неба мають тільки ті, які увірували.
Так, і справедливо.
Амінь. Ті, які покаялися, ті, які зробили свій вибір до Христа, ті, які слідують Йому, мають доступ. Тому що Ісус сказав, я дорога, правда і життя. Немає іншого шляху. Так? До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Нема. Ісус став, став цією дорогою, став цією істиною, став цією правдою, став цією силою. Тому ми будемо згадувати сьогодні бути в цьому спомені того, що зробив Ісус Христос. Для чого, можливо, ми, ми це роздумували, що насправді дар вічного життя, дар нового життя – це саме найцінніше. Сьогодні передо мною говорив Артем, е, ти не маєш ні спокою, ні повноти, нічого не маєш, якщо ти не маєш Христа, правда? Тому чи варто з ним йти? Ми без роздумів, правда? Що нам, що нам роздумувати? Ми вже роздумували, та? Ми вже жили в тому, ми вже мали Духа світу. Але сьогодні ми маємо Духа життя в Христі Ісусі. Амінь. Одинадцятий розділ, перше Коринтян. Перше.